Великий всім привіт! Вітаю вас в Аврорі. Подивимось, які сьогодні новинки в Аврорі і акції. Скарбнички металеві по сорок дев'ять гривень. Це вже, мабуть, готується до Дня Валентина. Ось такі металеві шкатулки. Також зараз скажу ціну сорок чотири гривні. Які гарні ніжно-рожеві. В принципі, всі красиві. Дивіться, яка ця бускова надзвичайно гарна. А оця штука дуже шикарна. Вона складається а, з трьох штук. Ні, це одна штучка. А, це одна штучка, але в мене такі були дерев'яні. А, я купував в юску. шістдесят чотири гривні поличка. Їх можна ставити одна на одну, як, а, бачите, а, соти. Кому потрібні аромапалочки, в мене ще є. Тепер добре, що в Аврорі є аромапалочки. двадцять дві гривні, двадцять штук. Надзвичайно хороші, дуже якісні. Я купував, вже перевірив. Дуже гарно димлять. Ось такі кошики пластикові. В'язка овальні півтора літри. На півтора літри тридцять чотири гривні. Кошики для дрібниць по дев'ять гривень. Дивіться, яка знижка. Ось такий дозатор для мила, або швидше для а, рідини для миття посуду. І місце для губки зараз також можна купити зі знижкою. Непогана знижка. А ось ці взагалі такі строгі, мінімалістичні і йдуть в різних кольорах.
Таких нема. І тих підносиш, що я купила.
Підставка для зубних щіток у вигляді котячої лапки двадцять дев'ять гривень. Можливість зекономити десять гривень зараз. Дуже хороша знижка на ось ці дитячі іграшки. Вони йдуть на батарейках, і ця білочка щось робить. Була шістдесят чотири, зараз зверніть увагу, двадцять чотири гривні. Я думаю, що малеча буде задоволена. Диско-лампа ще допродають сімдесят сім гривень. Колодка електрична п'ятдесят п'ять гривень. Прожектор. Денне світло зараз дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий ліхтар можна придбати зараз за сто шістдесят дев'ять гривень. Так як на малюнку показано, бачите, можна використовувати, світити в двох варіантах. Ось таким чином, або ось таким, якщо його витягнути.
Ліхтар ручний на батарейках тридцять дев'ять гривень, стара ціна п'ятдесят дев'ять, теж хороша знижка зараз. Колодка електрична з вимикачем сорок дев'ять гривень. Бачу зараз навушники також з хорошою знижкою, але багато в коментарях писало, що краще купити трішки а, дорожче, що вистачає на тиждень-два буквально. В акції набір заколок лише п'ять гривень. Набір шпильок чотири гривні. Набір заколок зажимів також зараз в акції дев'ять гривень. Набір а, заколок дитячих чотири штуки в наборі чотирнадцять гривень. Зараз можливість зекономити також десять гривень. Бігуді для завивки сімдесят сім гривень шість штук в наборі. Ось такі тоненькі обручі для волосся можна придбати за п'ять гривень. А в Аврорі акція до двадцять другого січня на заколки краби для волосся. Знижка тридцять відсотків. Це дуже хороша акція, дуже хороша ціна. Сподіваюся, що буде хороша ціна. двадцять чотири гривні. Так, також можна зекономити десять гривень. Ну, загалом я вам а, інформацію подав на заколки краби тридцять відсотків знижки зараз. В акції спрей кондиціонер а, для волосся двадцять сім гривень сто грамів. Фарбу рябіну зараз можна придбати за сорок дев'ять гривень. Сіос сто дев'ятнадцять гривень і найдешевша фарба мальва двадцять сім гривень. Тонуючі бальзами для волосся зараз зі знижкою сорок дві гривні. Лак для волосся Тафт сто дев'ять гривень двісті п'ятдесят грамів. Фруктове мило п'ять штук упаковці сорок дві гривні. Ароматів дуже-дуже багато. Набір рушників, дві штуки в упаковці двошарові, два рулони двадцять сім гривень. В акції рідке мило Шик вагою п'ятсот грамів, велика упаковка тридцять сім гривень. А ось таке можна придбати за тридцять дев'ять гривень, тут цілий літр. Дитячі підгузники Dino Baby сто дев'яносто дев'ять гривень. Акція на туалетну воду тридцять дев'ять гривень. Ну, таку, знаєте, кинути в косметичку дуже зручно, я думаю, чи в сумочку. Набір дитячої косметика. А що там у нас? Блиск для губ і туалетна вода шістдесят дев'ять гривень. Також знижки на туалетні води. В Аврорі також знижки по сто дев'ятнадцять та сімдесят сім гривень.
Кулькові дезодоранти Фа сорок дев'ять гривень в акції. Ось такі стіки можна придбати за п'ятдесят сім гривень. Рексона по дев'яносто чотири гривні. Чоловічий кульковий антиперспірант тридцять дві гривні від Сеніта. Кремове мило об'ємом цілий літр, мохіто та піна-колада можна придбати за п'ятдесят дві гривні. Це крем-коктейль для душу? М-м, я думав, це рідке мило. Дійсно, крем-гель для душу. Акція аж до двадцять восьмого січня. Гель для душу двадцять дев'ять гривень. Шампунь Pro Series для фарбованого волосся вісімдесят вісім гривень чотириста грамів. Шампунь Сьос чотириста сорок грамів дев'яносто дев'ять гривень. Це зараз дуже хороша ціна в Аврорі на цей шампунь. Я вам хочу подякувати за ваші вподобайки та за ваші коментарі. І вмикайте дзвіночок, щоб отримувати першими... Що це таке? Щоб отримувати першими сповіщення про новинки в тому чи іншому магазині. Шаума сухий вісімдесят вісім гривень, маска для волосся від Доктор Санте шістдесят чотири гривні, об'єм триста мілілітрів. Head and Shoulders можна зараз придбати в Аврорі по сто тридцять дев'ять гривень. Бальзам Ельсев для волосся, об'єм двісті грамів, дев'яносто дев'ять гривень. Також в акції шампунь та бальзам від Екмі Оберіг сімдесят чотири гривні. Гель для інтимної гігієни сорок дев'ять гривень. Акція скінчилась сімнадцятого числа. Скільки він зараз? Все вірно. сімнадцяте ще ж не наступило, це я кудись лечу. Так, а ось така емульсія для інтимної гігієни шістдесят дев'ять гривень. Ось таку велику зубну пасту сто двадцять п'ять грамів Aquafresh зараз можна придбати за п'ятдесят дев'ять гривень. Набір бритв для гоління сто двадцять дев'ять гривень. Піна для гоління двісті грамів сорок дев'ять гривень. І гель для гоління двісті сорок грамів сімдесят дві гривні. А ось такі піни можна придбати за сорок чотири гривні. Тут також двісті грамів. Універсальний крем Нівея в подарунковому дизайні сімдесят п'ять грамів п'ятдесят п'ять гривень. Від торгової марки Елен з'явився ось такий крем для обличчя матуючий для жирної та комбінованої шкіри.
Так, ще бачу якісь новинки. І, до речі, це йде Корея. Це новиночки. А що це таке? Зараз ми проб'ємо на сканері. Мабуть, крем для рук або щось очисник якийсь для обличчя. Навіть перекладу нема ніде. Чи є? Ні, немає. Давайте проб'ємо оцей з, з муцином равлика пілінг для обличчя сто грамів. І це також пілінг для обличчя гелевий сто грамів сто сорок дев'ять гривень.
Ця каже, вона, вона сама каже.
З'явився ось такий а, крем для рук. Новинка на поличках з олією маракуї сто грамів. Зараз проб'ємо ціну з вами. двадцять дев'ять гривень. Крем для рук від торгової марки Шик двісті грамів у зручному, а, з дозатором пляшка йде. Гліцерин, пантенол та молочні протеїни. Дивно, дуже багато цін немає, а, цінників, тобто немає. Треба бігати до сканера. Так, добре. сімдесят сім гривень, це у нас дезодоранти. Ой, давно я не бачив таких дезодорантів спрею. Дивіться, якась Донна, сімдесят сім гривень, жіночі дезодоранти. До речі, це все йде Польща. Теж бачу новинку на поличках. Міцелярна вода для обличчя, губ та очей м'яко очищає, без зусиль видаляє макіяж. Майже пів літри.
Візьми її стілпач.
І дуже хороша ціна, п'ятдесят п'ять гривень. Бачу зараз дуже хороша ціна на аромадифузори по дев'яносто дев'ять гривень. Універсальний засіб для миття, концентрований, п'ятсот грамів сорок дев'ять гривень. В акції зараз бреф для унітазу сорок дев'ять гривень. Потрійний бреф можна придбати за сто двадцять дев'ять гривень. Сухий бреф три штуки в упаковці сто дев'ятнадцять гривень. І ось цей можна зараз придбати, е, ще дешевше тридцять дві гривні. За оцей писали в коментарях, це новинка, нещодавно він з'явився на поличках магазинів. Ось такий бреф п'ятдесят п'ять гривень, дуже ароматний. В акції Сіф спрей антиналіт вісімдесят чотири гривні. Засіб для чищення ванн, ванних кімнат універсальний п'ятдесят дев'ять гривень. Чистячий спрей Gelex для миття ванної кімнати сімдесят дев'ять гривень. Сіф для миття підлоги вісімдесят чотири гривні, тут цілий літр. Три в одному гель для прання, майже три літри. В акції капсули Персіл одинадцять капсул, чотири в одному, сто сімдесят дев'ять гривень.
Засіб для видалення плям, плямовивідник, підсилювач порошку п'ятсот грамів вісімдесят дев'ять гривень. А хто купував оцю тортілу для виведення плям кольорових речей? Я купив, але ще не користувався. Скажіть, чи вона добра? двісті грамів, двадцять чотири гривні. Зі знижкою рідке господарське мило, тут цілий літр тридцять шість гривень. І тут я ще знайшов по тридцять три гривні, також літр екологічне. Рідке мило господарс-, господарче, тридцять три гривні. Тут пише господарче, а тут пише написано господарське. Цікаво, як правильно, як вірно, мабуть, і так, і так. Персіл по триста дев'ятнадцять гривень вагою два з половиною кілограми. Порошок Лоск Колор два двісті, двісті дев'ятнадцять гривень. В акції порошок Грюнвальд двадцять дев'ять гривень, триста п'ятдесят гривень. І ось такий можна придбати за тридцять п'ять гривень. Пральний порошок шістсот п'ятдесят грамів. Засіб для миття посуду Супервош п'ятсот грамів можна придбати за двадцять дві гривні. Засіб для миття посуду Friends двадцять чотири гривні, чотириста шістдесят грив-, е, грамів. Так, ще знайшов ось таку рідку соду від Тортіла п'ятсот е, грамів, сорок дві гривні. Якась новинка з'явилась. Засіб для очищення посуду, кахля та сантехніки п'ятсот грам, дванадцять гривень. Сіф антижир. Сарму можна придбати в Аврорі чотириста п'ятдесят грамів за тридцять чотири гривні. Набір прищіпок з дванадцяти штук двадцять дев'ять гривень. Серветка для підлоги тридцять три гривні. Так, давайте подивимось посуд. Ось такий салатник сорок дев'ять гривень. Салатнички, соусниці по двадцять дев'ять гривень. І ось такі по тридцять дев'ять гривень. До речі, дуже гарні, надзвичайно красиві. Соусниці по двадцять дев'ять гривень. В двох кольорах. Так, поставимо їх отак красиво, щоб було. В акції Люмінарк посуд, блюдо глибоке, шістдесят дев'ять гривень на сімнадцять сантиметрів. Ось така тарілка сорок чотири гривні на вісімнадцять сантиметрів і глибока сорок дев'ять. Тарілка обідня сорок дев'ять гривень, двадцять п'ять сантиметрів. Ось такі тарілки зараз в акції по сорок дев'ять гривень орхідея обідні і десертні орхідея по тридцять дев'ять гривень. Можливість зекономити десять гривень і там, і там. А давайте проб'ємо салатник. На жаль, без акції. Так, салатники скло кераміка двадцять чотири гривні.
Я знайшов ось такий трішки менший по тридцять дев'ять гривень. Велике блюдо, навіть на піцу можна і на тортики. сто двадцять дев'ять. Я завжди любуюсь цими тарілками. Правда, в мене є тарілки, але вони мені дуже подобаються. сто дев'ятнадцять. Набір в автомобіль, поліроль і губка сорок дев'ять гривень. Навіть є освіжувач повітря в автомобіль тридцять дев'ять гривень. Поліроль для шин сімдесят сім гривень. Викрутка на хрестик двадцять дві гривні. Викрутка чотири в одному тридцять чотири гривні. І викрутка індикаторна дев'ять гривень. Ось такий кухонний ніж з чохлом зараз можна придбати зі знижкою. Термометр двадцять дев'ять гривень. В акції електричні паяльники по п'ятдесят п'ять та сімдесят сім гривень. З'явилось ось таке ситочко, давно його не бачив в Аврорі, в Аврорі для чая по сімнадцять гривень. Силіконові круглі форми для випікання по сімдесят сім гривень і ось такі по шістдесят дев'ять. Кому потрібен термометр кулінарний, зараз п'ятдесят п'ять гривень, до четвертого лютого акцію. З'явились ось такі а, ланч, ланчбокси, не ланчбокси, а ємності для сипучих з кришкою, що закручуються. двадцять сім гривень на літр сто. І є трішки більші. Ось такі трішки більші. Зараз проб'ємо ціну також. тридцять чотири гривні на літр шістсот. На полицях в Аврорі з'явились ось такі бокси. Один більше, трішки менше. Зараз також проб'ємо ціну з кришкою. двадцять сім гривень на літр і двадцять чотири гривні на сімсот грамів. Так, ось такі пляшки для соусів по двадцять дев'ять гривень. В акції млинок для спецій, для перцю по дев'яносто дев'ять гривень. Папір двошаровий чотири штуки в упаковці сорок дев'ять гривень. Вологі серветки сто тридцять штук тридцять дев'ять гривень. Ось такий набір серветок в упаковці сто вісімдесят штук зараз можна придбати за двадцять сім гривень. Серветки а, трьохшарові, в упаковці вісімнадцять штук чотирнадцять гривень. Носові хустинки сто штук в упаковці двошарові, зараз, здається, двадцять чотири. Чому не пікає? Ну, пікає, але чому не з'являється ціна? двадцять чотири гривні. Так, з'явилися ось такі органайзери, досить цупкі, з ручкою та металевим каркасом. сорок чотири гривні. Також з'явилися ось такі кошики для зберігання будь-чого, великі з ручками, теж досить цупкий матеріал, металевий каркас. І зараз проб'ємо з вами ціну.
вісімдесят чотири гривні. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я. Сподіваюсь, у вас все гаразд.